Уроки під завивання сирен, перерви в укриттях та дистанційне навчання. 8 червня у Борисполі навчальний рік 2022-2023 років завершили святом останнього дзвоника для молодших класів. У Бориспільському академічному ліцеї імені Анатолія Федорчука 28 березня 2022 року, як і у всіх бориспільських школах, розпочали дистанційне навчання і закінчували так, говорить директорка ліцею Оксана Пономарьова.
Тоді, звичайно, це не так було потрібно для здобуття знань, як для того, щоб дітей чимось зайняти, відволікти. І в нас, до речі, багато вчителів початкової школи не чекали оголошення там 28 березня, от починаємо дистанційно. У нас багато вчителів уже з початку березня почали виходити на дистанційку, під'єднувати дітей. І це такий, знаєте, мало психологічно-терапевтичний ефект.
За словами директорки ліцею Оксани Пономарьової, якщо порівнювати з минулорічним набором дітей до першого класу, то цього року кількість першокласників фактично не змінилась, а навіть трохи збільшилась, адже торік було 6 перших класів, цього ж їх вже 7, а це близько 180 першокласників. Дітей-переселенців у академічному ліцеї навчається близько 70. У закладі вони мають основну пільгу – безкоштовне харчування. Були і поодинокі звернення дітей-переселенців до психолога, проте в деяких випадках його роль відпрацьовують і класні керівники.
Ставлення в нас до дітей хороше. Діло ж не в тому, людина переселенець чи ні. У нас по цій ознаці дітей не ділять. Ми знаємо, що вони переселенці тільки тому, що в них є певні пільги там на харчування чи що. А так, <laughs> ну, вони ж такі самі, як усі. Стосовно інших пільг, ну, по великому рахунку, там оздоровлення може бути, або якщо є якісь там десь квитки, але, ну, цього зараз небагато. Ну, основне – це, звичайно, харчування.
З 1 вересня 2022 року перші-другі класи академічного ліцею вчились очно, окрім днів, у які відбувались масовані ракетні обстріли. Треті, четверті ж класи відвідували заняття один тиждень у школі, а інший дистанційно у другу зміну. І перейшли на повністю очну форму з 1 березня, коли збільшився світловий день. Виконувати такі умови адміністрації закладу дає змогу облаштоване сховище, говорить директорка ліцею Оксана Пономарьова.
Минулого року, коли ми проводили Свято 1 вересня ми його зробили в форматі квесту лабіринтами чарівного підземелля. Тобто, по-перше, ми теж дуже боялись повітряних тривог. Це ж вперше ми тоді виводили таку масу дітей. По-друге, ми мали на меті показати дітям, особливо меншеньким, що це не підвал, це не сховище, а це таке чарівне, прикольне підземелля, де були різні станції, де вони там щось бігали, шукали. Тому з 1 вересня ми заклали ось такий посил, що це прикольно, це пригода, це чарівне підземелля. І коли ми оголошуємо про повітряну тривогу, у нас ж ніколи немає сирени або щось інакшого. Ми говоримо: увага, чарівне підземелля, запрошую вас всіх до себе. Чарівне підземелля скучило за вами, воно вас давно не бачило.
Були випадки, коли доводилось і всю школу переводити на дистанційне навчання. На початку повномасштабного вторгнення в Борисполі залишилась третя частина учнів ліцею. Близько 600 виїхало за кордон. Проте до 1 вересня більшість повернулась і до закладу зарахували 1428 учнів. З них близько 30 виїхали за межі Київської області, а до 200 учнів виїхали за кордон і ще не повернулись.
Були учні, які приблизно 180 учнів у нас навчались на екстернаті, тобто вони навчались самостійно за певною програмою, яку ми їм надали, і в кінці року вони здавали іспит. Це діти, які паралельно навчались в іноземних школах. Тобто вони нам надали довідки, що вони навчаються в місцевій школі, не мають змоги учитися з нами, тому вони навчаються на екстернаті. Тобто ці діти навчались, ми це контролювали. І були діти, які навчались, їх було небагато, 20-30 чоловік, які за кордоном не навчались, але вони навчались з нами дистанційно. За рахунок того, що у нас досить велика частина уроків проходила дистанційно, вони частину опрацьовували з нами, частину самостійно.
Самі ж учні та їх батьки говорять, що незважаючи на нестабільні умови навчання, діти все ж змогли отримати необхідні знання.
Ну, це залежить від темпераменту і бажання дитини, бажання вчителя викладати і надавати матеріал. Ну і батьки, які контролювали цей процес. Вчителі наші знаходили підхід до процесу навчального, навіть знаходили чим зайняти дітей в укритті, щоб діти менше відчували стресу і, ну, від подій, які зараз навколо нас происходять. У мене спокійна дівчинка, вона відчувала себе в безпеці в ліцеї, відчувала такий контроль від вчителя, то спокійно, швидко адаптувалася.
Тяжко. Ми першокласниці, пішли, нічого не знали. Війна, свої події сімейні, тому що багато знайомих на сході зараз. І тато в нас теж військовий. Ну, тобто тяжко, але класний керівник і взагалі директор, ну, дуже допомогли дітям пройти такий тяжкий час. Ми до школи, наше селище було в окупації в Київській області, тому дитина звикла про вибухи і взагалі для неї тривоги. Класні керівники підійшли до цього так, що для них це була подорож в підземелля.
Тому для дитини повітряна тривога, вона розуміє, що це небезпека, але бомбосховище, да, сховище – це навпаки збереже її життя.
Він відрізняється тим, що не було такого повноцінного навчання, тому що багато матеріалу треба було самостійно опрацьовувати. Але ми справилися. Цей рік був найважчий з усіх років навчання моїх дітей, скажу так, бо в мене їх троє, вже двоє випускники. Минулого року син випускався під час війни, це був тяжкий час випробування, але я дуже щаслива, що школа була відкрита для дітей. Ми на початку навчалися тиждень вдома, тиждень в школі, але я дуже щаслива, що дитина могла ходити до школи, тому що це дуже потрібно дітям. Вони, незважаючи на ці повітряні тривоги, але вони все одно якось мали цей спокій, який ми їм, батьки, передавали. Я завжди дитину благословляла до школи з вірою, що вона там буде завжди в безпеці. Тому ми щасливі, що цей рік пройшов, що діти навчалися, що вони навіть трошки і танцювали, і в театральному гуртку дитина займається. Школа зробила багато для цього. Дякуємо Богу і ЗСУ.
Цей навчальний рік для мене пройшов так, перепадами. То нормально, то просто хочеться більше ніколи не бачити цю школу і взагалі. Ще мені в цьому році запам'яталося, коли ми під час повітряної тривоги був відбій, потім опять тривога, потім знову відбій. Ми з деякими однокласниками пішли до нашого класу, а потім нас вчитель шукав по всій школі, тому що вони сиділи в підвалі, а ми загубились так.
Чи важко було тобі навчатись цього року?
Так, дуже. Ну, перший раз було трішки страшно.
І нам все дуже подобається. У нас гарний викладач, класний директор, тому нам все супер. Слухайте, у нас стільки було свят, стільки чудових нагод. Звичайно, що цей рік хотілося б, щоб він був кращий, тому що тривоги і це віддає свій відпечаток, але нам дуже подобалось тим, що в нас організовано. У дітей завжди було чудове харчування, у нас класні розвиваючі завжди гуртки є, діти мають кудись змогу сходити. І коли тривога, нас дітей також зацікавлюють, тобто різні ігри, і воно проходить незамітно. Інколи, коли дуже сильна затяжна тривога, то, звичайно, діти реагують на це, але мій вже адаптувався, тому ми українці, ми сильна нація, ми не боїмося.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.